Астрономи виявили невловиму хімічну речовину, що утворює хмари, на коричневому карлику віком 10 мільярдів років. Танець кремнію та водню, як древній коричневий карлик відкриває нові глави в розумінні формування планет. Спостереження за далекими світами, особливо за тими, що радикально відрізняються від нашої сонячної системи, часто служать ключем до розуміння фундаментальних процесів формування планет. Нещодавнє відкриття, зроблене командою астрономів, відкриває захоплюючу главу в цій історії. Виявлення силану СУ-4 в атмосфері ВЗ J 153429 75 104303 3 W1534 коричневого карлика віком близько 10 мільярдів років, змушує нас переосмислити наші уявлення про формування планет та еволюцію атмосфер. Що таке коричневі карлики і чому їх вивчення так важливо? Перш ніж заглиблюватися в деталі відкриття, важливо розуміти, що таке коричневі карлики. Вони займають проміжне положення між найбільшими газовими планетами і найменшими зірками. На відміну від зірок, коричневі карлики недостатньо масивні, щоб підтримувати термоядерну реакцію в своїх ядрах, що робить їх псевдозірками. Однак вони досить масивні, щоб мати власну атмосферу та хмари, що робить їх ідеальними лабораторіями для вивчення процесів, що відбуваються на ранніх стадіях формування планет. Вивчення коричневих карликів особливо цінне, оскільки вони формуються набагато швидше, ніж планети навколо зірок. Це означає, що вони являють собою знімки ранніх етапів формування планетних систем, що дозволяє нам зазирнути в минуле нашої власної сонячної системи. Я завжди вважав вивчення таких об'єктів ключем до розгадки таємниці формування планет, і це відкриття лише зміцнює мою впевненість у цьому. Сілан – невловимий гість, що відкриває нові горизонти. Виявлення силану в атмосфері W1534 – це прорив, який викликає справжній фурор в астрономічному співтоваристві. Силан – це хімічна сполука, що складається з кремнію, зв'язаного з чотирма атомами водню. Планетологи давно передбачали, що ця молекула повинна існувати в газових гігантах і відігравати важливу роль у формуванні хмар в їх атмосферах. Однак, незважаючи на десятиліття пошуків, силан так і не був виявлений в атмосферах Юпітера і Сатурна, а також у тисячах інших атмосфер, вивчених астрономами. Що робить це відкриття таким значущим? Справа в тому, що силан в звичайних умовах швидко перетворюється в більш важкі силікатні сполуки, які опускаються в глибини атмосфери, роблячи його практично невидимим для телескопів.
Той факт, що ми виявили його в атмосфері такого стародавнього коричневого карлика, вказує на те, що в дуже старих об'єктах кремній може зв'язуватися з воднем, утворюючи легку молекулу, яка досягає верхніх шарів атмосфери. Чому W1534 є унікальним об'єктом? Вік W1534 близько 10-12 мільярдів років є ще одним фактором, що робить це відкриття таким особливим. Це один з найдавніших коричневих карликів, коли-небудь виявлених, а це означає, що він сформувався в епоху, коли умови у Всесвіті були зовсім іншими, ніж зараз. Можливо, в той час кремній і водень зав'язувалися ефективніше, ніж зараз, що призвело до утворення силану у великих кількостях. Дані, зібрані телескопами Gemini South і космічним телескопом Джеймса Веба, підтверджують, що хімічні процеси в W1534 протікали інакше, ніж в сучасних газових гігантах, таких як Юпітер і Сатурн. У той час, як у сучасних планетах кремній зав'язується з киснем, утворюючи більш важкі силікати, у W1534 він зав'язувався з воднем, утворюючи силан. Що це відкриття говорить про формування планет? Виявлення силану в W1534 має далекосяжні наслідки для нашого розуміння формування планет. Воно показує, що хімічні процеси в ранніх етапах формування планет могли протікати зовсім інакше, ніж ми думали. Зокрема, це відкриття вказує на те, що умови на ранніх стадіях формування планет могли бути більш сприятливими для формування силану, ніж ми думали. Можливо, на той час концентрація водню у Всесвіті була вищою, що призвело до більш ефективного зав'язування кремнію з воднем. Еволюція атмосфери планет може бути складнішою, ніж ми думали. Можливо, атмосфера планет може зазнавати значних змін протягом мільярдів років, що призводить до зміни хімічного складу. Вивчення коричневих карликів може бути ключем до розуміння формування планет. Коричневі карлики – це знімки ранніх етапів формування планетних систем, що дозволяє нам зазирнути в минуле нашої власної сонячної системи. Особистий погляд та подальші дослідження. Я завжди був переконаний, що вивчення екстремальних об'єктів у Всесвіті може дати нам цінні відомості про те, як формуються планети. Відкриття силану в W1534 є яскравим підтвердженням цієї гіпотези. Цей об'єкт являє собою унікальну можливість для вивчення хімічних процесів, що відбуваються в стародавніх планетах.
У майбутньому астрономам доведеться зробити величезну роботу, щоб зрозуміти, чому силан був виявлений лише в W1534. Необхідно буде провести подальші спостереження за цим об'єктом, щоб визначити концентрацію силану в його атмосфері та вивчити його взаємодію з іншими молекулами. Крім того, потрібно буде шукати силан в атмосфері інших коричневих карликів та екзопланет. Якщо силан буде виявлений в інших об'єктах, це дозволить нам краще зрозуміти, наскільки поширені хімічні процеси, що відбуваються в W1534. Укладення. Виявлення силану в атмосфері в J 153429 75 104303. 3. Це прорив, який відкриває нову главу в нашому розумінні формування планет. Цей об'єкт являє собою унікальну можливість для вивчення хімічних процесів, що відбуваються в древніх планетах. Це відкриття демонструє, що Всесвіт сповнений сюрпризів і що нам ще багато чого потрібно дізнатися про формування планет. Вивчення таких екстремальних об'єктів, як W1534, може дати нам цінні уявлення про те, як формуються планети та як вони розвиваються з часом. Зрештою, це може допомогти нам краще зрозуміти своє місце у Всесвіті. Ключова думка – вивчення стародавніх коричневих карликів, таких як W1534, дозволяє нам зазирнути в минуле формування планет і переосмислити наші уявлення про хімічні процеси, що відбуваються на ранніх етапах формування планетних систем.